Отже, починаємо наш третій урок. Назва уроку на дошці. Я пропоную почати з іменника a pencil, олівець. Ну, зверніть увагу, як пишеться, як читається. Да? Тобто, зверніть увагу на знак англійської транскрипції. А тепер я пропоную вам перекласти ось ці словосполучення. Чорний олівець, два олівці, п'ять чорних олівців. Я розумію, що цей переклад не складний, але поступово ми вийдемо на дуже складні речення. Отже, зробіть паузу, перекладіть, а потім порівняйте з моїм перекладом. Я буду робити переклад і коментувати його. Отже, сподіваюсь, ви зробили свій переклад, порівняйте його з моїм. Я буду робити переклад і коментувати. Чорний олівець, олівець один. Отже, a black pencil. Ми ставимо артикль перед прикметником. Два олівці, ну, все зрозуміло. Two pencils. П'ять чорних олівців. Five black pencils, sorry. Сподіваюсь, ваш переклад співпадає з моїм. Ми вже з вами знайомі з прикметником red, і ви знаєте, що він має кілька значень. Червоний, рудий. І треба звикати до того, що кожне англійське слово має два, три і більше значень. Давайте перекладемо кілька словосполучень з цим прикметником. Отже, перед вами два словосполучення. Я пропоную вам знову перекласти їх самостійно. Зробіть паузу і перекладіть, а потім порівняйте з моїм перекладом. Ну, а тепер я перекладаю і коментую. Червоний олівець, олівець один. A red pencil. Руда кішка, теж одна. A red cat. Тобто, ще раз, англійський прикметник red перекладається як червоний, якщо стоїть перед іменником, який означає предмет, і той же самий прикметник red перекладається як рудий, руда, руді, якщо стоїть перед іменником, що означає тварину. Тепер познайомтеся ще з двома англійськими іменниками. Fox – лисиця, A box – коробка. Так, тепер подивіться, як подібні англійські іменники, які закінчуються літерою X, утворюють форму множини. Як бачите, за допомогою ES. Лисиці foxes, коробки boxes. Ну, знак наголосу ставиться перед наголошеним складом. Продовжимо. На минулому уроці ми з вами познайомились з п'ятьма англійськими числівниками. 1, 2, 3, 4, 5. Давайте додамо ще 5. Ось я їх написав з транскрипцією. 6, 7, 8, 9, 10. Ну, а тепер перекладемо спочатку ви, потім я, і порівняйте свій переклад, кілька словосполучень з числівниками, прикметниками та іменниками. Отже, перекладіть першу партію словосполучень. Зробіть паузу, перекладіть, потім подивитесь, який буде переклад у мене. Починайте. А тепер мій переклад. 6 олівців. Six pencils. 7 чорних олівців. Seven black pencils. 8 лисиць. Eight foxes. 9 коробок. Nine boxes. 10 рудих собак. 10 red dogs. Так, тепер перекладіть другу партію словосполучень. Ну, ще раз нагадую, поки переклади дуже прості, але поступово, поступово все буде нормально. Отже, перекладіть ці словосполучення, але зробіть це, не дивлячись, як пишуться слова. Перевірте написання слів. І робіть це і надалі так. Перевіряйте себе. Ну, а тепер мій переклад. Порівняйте його з вашим. Ну і порівняйте написання слів. Ручка і олівець.
A pen and a pencil. Дві ручки і шість олівців. Two pens and six pencils. Дві чорні кішки і сім рудих собак. Two black cats and seven red dogs. Лисиця, лисиці, вісім лисиць. Сподіваюся, у вас так. A fox, foxes, eight foxes. Чашка і п'ять стаканів. A cup and five glasses. Коробка, велика коробка, дев'ять коробок. Отже, a box, a big box, five, nine, sorry, nine boxes. Так, ну і наприкінці уроку давайте познайомимось з двома іменниками. Ложка – a spoon, виделка – a fork. Ну і хочу звернути вашу увагу ось на ці два слова. Виделки forks, лисиця a fox. Так? Зверніть увагу на довгий та короткий голосний. Да? Ми знаємо, що голосний позначається двома крапками. Завжди звертайте на це увагу. Отже, виделки forks, лисиця a fox. Ну і на цьому наш третій урок закінчено.